Пане Ростиславе, кілька днів тому профільний комітет Верховної Ради після затримання генералів та офіцерів, яких підозрюють у недбалості, через яку ворог зміг захопити частину території Харківщини, нагадав, що існує бойовий імунітет та звільнення військовослужбовців від кримінальної відповідальності під час воєнного стану. Наскільки деструктивними можуть бути ось ці ем, події, ці арешти, які ми спостерігали на минулому тижні?
От я якраз дуже добре пам'ятаю, коли навесні двадцять другого року, коли дуже багатьох ДБРівців, дуже багатьох прокурорів не було в Києві. Вони сиділи по Західній Україні, Хмельницький, Чернівці, Львів і так далі. Їм там було тепло і комфортно. А в цей час, треба віддати належне, Верховна Рада збиралася. Одне із тих питань, які ми розглядали, це якраз було питання цього бойового імунітету. Тому що якраз дуже було багато звернень від військових, що на війні, знаєте, можуть бути різні ситуації, і тому командир, віддаючи наказ, має бути певен, що він все-таки має виконати задачу, зберегти людей, але виконати задачу, щоб ніякий потім ушлий ДБРівець чи прокурор йому, вибачте за сленг, не шив справу. І саме з тим пов'язано використання бойового імунітету, який означає, що спочатку треба розібратися в ситуації, розібратися в обставинах, дати, так би мовити, презумпцію рішення командира, який на місці розуміє, що відбувається в бойовій обстановці, а вже потім тиловий силовик, який ні пороху, ні нюхав, який не розуміє, як це діяти в бойовій ситуації, буде давати оцінку. На жаль, це знехтувано. Я дуже вдячний колегам з комітету з питань оборони, безпеки і розвідки, які дали дуже фахову і зважену оцінку цьому, нагадали, власне кажучи, про застосування цього бойового імунітету. І дуже хотів би порадити панове ДБРівці, прокурори і пані і панове судді, все-таки зважати на те, що діяти в бойовій обстановці – це зовсім не те, щоб от в теплому залі, отак от в розвалочку сидіти і давати оцінку генералам і офіцерам.
Абсолютно справедливо почули вашу оцінку і до наступних питань порядку денного нашого ефіру. З вашого дозволу до питань трішки міжнародних. На вихідних у соціальних мережах, я впевнена, ви, ви бачили, носилися з так званим стоденним планом Трампа по Україні, там щось і до дев'ятого травня, і, і звісно, про вибори, і відмова від НАТО, і відмова повертати ем, воєнним шляхом е, тимчасово окуповані території і так далі, і так далі. Ви як досвідчений політолог, ви як досвідчений політтехнолог, скажіть, будь ласка, ви вбачаєте в цьому якусь політичну технологію, і якщо так, то кому це вигідно?
Я скажу одне. Зараз було, є і буде дуже багато планів, та двадцять чотири години, десять днів, сто днів, до Пасхи. Знаєте, воно нагадує, навіть якби це все не було так сумно, то воно б нагадувало наші ці українські меми. Давай вже після свят, давай вже після Різдва, давай вже після Пасхи. Тому тут зараз я би порадив всім зосередитися на найголовнішому, як допомогти фронту. Тому що всі ці сто днів, п'ятсот днів, триста днів, чи як там воно буде, залежатиме від одного, як міцно стоятиме Україна і якого болю і втрат ми будемо задавати агресору. От тоді він піде на переговори і не на тих умовах, які жваво обговорювалися на вихідні, а на набагато прийнятніших для України умовах, в разі, якщо він буде зазнавати втрат. А для цього потрібно, перше, це навести лад з мобілізацією, тому що е, дуже багато тут ще є робити в мотивації військових, визначенні терміну служби, в наведенні порядку з виплатами, в наведенні порядку з тим, хто і як служить, і щоб е, можна було відпустити тих, хто вже е, відслужив понад три роки, але натомість взяти і навчити, це наступне питання, навчити свіжі сили, які можуть замінити тих, хто зараз воює, але розуміючи, що вони отримали достатню і правильну підготовку. Це питання фінансування бригад, це питання фортифікації. От над цим треба зараз працювати. І Європейська солідарність в Верховній Раді просто щодня, практично кожного засідання ставить про це питання. Всі проекти законів, я підкреслюю, всі проекти законів, всі проекти рішень під це є. Треба просто зібратися, проголосувати, дати нашим військовим гроші, дати нашим військовим підготовку належну, забезпечити їх дронами, засобами радіоелектронної боротьби, побудувати нормальні фортифікації, тоді лінія стоятиме. Тоді те, що самі ж оглядачі е, західні, які пишуть про ці всі плани, вони тут же говорять, ну якби Україна стабілізувала фронт, то була б зовсім інша розмова. От оце і є наша найголовніша задача всіх, і особливо тих, хто в тилу, допомогти нашій армії стабілізувати фронт.
Пане Ростиславе, продовжуючи переговорну тему, хочу розпитати вас з приводу тези від Володимира Зеленського. Він заявив, що в двадцять другому році ввів у дію рішення ер ен бе о про неможливість переговорів із російським диктатором Путіним, щоб зупинити сепаратизм, оскільки росіяни намагалися тиснути на Україну через багато різних коридорів, це цитата, які Україна не могла контролювати. Чи розумієте ви, про що говорить президент, і чи не виглядає так, що а, президент зараз намагається виділити одноосібне право вести переговори з Путіним, а всім решта заборонити? І для чого це робиться і що це означає?
Ну, мені здається, що зараз Володимир Зеленський намагається якось знайти таку формулу між крапельками, як казав покійний перший президент Кравчук, от якось е, виокремити себе, знайти якийсь, як модно зараз сказати, трек. Мені здається, що зараз мало би йтися про інше. Е, за Конституцією, зовнішня політика, питання безпеки і оборони – це повна і виключна відповідальність президента України. Але для того, щоб нам перемогти як країні, як державі, якраз абсолютно в волі президента зараз зібратися з лідерами фракцій, обговорити, які є можливі кроки спільні, які є пріоритетні речі для того, щоб посилити, от вертаючись до попереднього питання, посилити наші позиції на фронті, як спільно всім разом скоординовано вести міжнародну діяльність, переконувати партнерів, перш за все, в тиску на Путіна, а вже потім шукати цих шляхів між крапельками, де б там сісти і зазирнути в очі Путіна. Мені здається, до повномасштабного вторгнення пан Зеленський вже дозазирався в очі Путіна, що він там побачив, ми всі, всі країною переконалися. Тому я думаю, що зараз треба не вишукувати якихось виправдань, а чесно говорити із своїми, спільно працювати з партнерами і вже всім разом тиснути на Путіна так, щоб у нього не було ніяких оцих, от, знаєте, КГБістських оцих штучок для того, що він щас всіх обведет, обдурить, обмахлює і доведе свою імперію до перемоги. От ми не маємо права дати йому на це жодного шансу.
Подякували, пане.